Привіт, друзі! Мої шанування. Сьогодні я вас познайомлю із датським містом Нікебінг Фальстер. Це є старе ринкове місто, засноване ще наприкінці 12 століття. Поселення тут виникло у зв'язку із будівництвом замку, яке називалося спочатку Нікопінг Кастле. Замок було побудовано у найвужчому місті Гулдборзької протоки, і він мав захищати територію від вендських піратів. Ну і, як зазвичай це буває, навколо замку виросло місто, по якому ми зараз і прогуляємось. Нікебінг Фальстер є найбільшим містом острова Фальстер і є дев'ятим за величиною містом у регіоні Зеландія з населенням трохи менше 17 тисяч жителів. Це атмосферне старе місто з густою мережею пішохідних вулиць із численними магазинами та кафе, а також прекрасним розташуванням на протоці Гульдборгсунд. Нюкебінг сягає своїм корінням у середньовіччя. Це місто з історичними брукованими вулицями та добре збереженими будівлями. Майбутнє міста також варте уваги, оскільки в стадії розробки кілька великих будівельних проєктів, готових збагатити місто захоплюючим поєднанням традицій та інновацій. Нюкебінг означає нове торгове місто. І воно є центром муніципалітету Гульдборгзунд, у якому проживає 60 тисяч 376 жителів. Ціна за квадратний метр для окремих будинків і будинків з терасою у місті становить 11 тисяч 990 датських крон. А це 1802 американських долари. Адекватна ціна, як для Данії. У 2022 році Нікобінг Фальстер отримав нагороду як найкраще торгове місто Данії. Міська цукрова фабрика Nordic Sugar виробляє 400-450 тисяч тонн цукру на рік. У Нюкепінгу є характерний запах, у якому місцеві жителі почуваються як удома. Це запах від цього величезного цукрового заводу.
Він розташований у гавані неподалік від центру міста. Солодкий аромат, як і виробництво, існують із 1882 року. І з тих пір це поєднання є візитівкою міста. А ось центр міста – це ніби подорож у часі. Тут відчувається середньовіччя. Серед визначних пам'яток міста монастирська церква. Ось вона. Її будівництво було завершено близько 1500 року. Ну і, звичайно, непогано було б туди зайти. Я дивлюсь, у ті двері щойно хтось заходив. Ходімо й ми. Монастирська церква у Нікобінг-Фальстері збудована у готичному стилі. Сам монастир було засновано у 1419 році королем Союзу Еріком Померанським. І спочатку він був присвячений Діві Марії, святому Михаїлу та святому Франциску Асиському. Костел був частиною францисканського монастиря до 1532 року, коли церква стала парафіяльною. Значна частина монастиря збереглася і до сьогодні та використовується як будинок престарілих. Сама ж церква у нинішній час є частиною парафії Нікобінг-Фальстера. Інтер'єр цієї церкви досить таки простий і аскетичний, як і у переважній більшості датських та загалом скандинавських церквах. Немає ікон у позолочених окладах, немає багатих настінних розписів. Замість цього усього ось такі характерні картини. Найвизначнішим та найцікавішим об'єктом церкви є родинне дерево королеви Софії під назвою Мекленбурзьке родинне дерево, яке займає два склепіння на північній стіні хору. На дошці площею 33 квадратних метри зображені мекленбурзькі предки королеви протягом 5 поколінь, загалом 63 людини з гербами, портретом королеви та іншими. Церковний орган має 45 голосів і був побудований Фробеніусом у 1980 році. У цій церкві дуже гарний різний дерев'яний амвон, який знизу підтримується фігурою Мойсея, що тримає у руках скрижалі із 10 заповідями, які написані на івриті. Статуя Мойсея також дуже філігранно та досконало вирізана із дерева.
А ще тут можна побачити дуже цікаві та незвичайні, як для церкви, предмети. Це підвішені під стелею моделі вітрильників. Хоча ці об'єкти незвичайні для православної церкви. А для датської це цілком зрозуміло, логічно та природньо. Адже Данія з давніх давен є морською державою. І мореплавство тут відіграло величезну роль у державотворенні. І так як датська церква є незалежною не від Ватикану, не від Константинополю і взагалі не від кого, і називається вона Церква Данії або Церква датського народу. І народ сам вирішує, що розміщувати у своїй церкві, а що ні. Тому такі моделі ми можемо зустріти практично у кожній церкві на території Датського королівства. Хоча це не є суто датською традицією. Щось подібне можна побачити майже у всіх церквах Скандинавії. Рідше, але зустрічаються такі моделі у церквах Німеччини, Голландії. Вітрильники я бачив у Франції, в Португалії, тобто у морських державах. Із церкви я виходив останнім, із середини двері вже були зачинені, тобто як міг тільки відкрити, за мною вони зачинилися і все. І я якраз застав момент, коли служитель церкви із флагштоку знімає великий прапор Данії. А на його місце було почеплено малий, схожий на вимпел стяг. Ось такий. Так що із цим фото мені, можна сказати, ще повезло. Встиг. Ну і йдемо далі. Між будинками я присік якусь високу цікаву будівлю. Навівши деякі довідки про неї, вона виявилася об'єктом не менш достойним, ніж церква. Ще однією візитівкою міста є водогінна вежа, яку було завершено у 1908 році. Але це визначне місце не тільки міста, а й країни взагалі, тому що це була перша залізобетонна споруда у Данії. Отак то Нікобінг Фальстер не перестає дивувати. Від водогінної вежі брукованими вуличками я рушив у напрямку протоки. Нікопінг має дуже багато цікавих культурних пропозицій у формі театрів, фестивальних тижнів та спортивних свят. Також місто є вузлом громадського транспорту у Лолланд-Фальстері. Тут є залізничне та автобусне сполучення із Копенгагеном та із навколишніми містами, а ще з Німеччиною.
Але так було не завжди. Наприкінці ХХ століття Нюкепінг переживає період занепаду. Порт втратив своє значення промислового центру. У місті закрилися кілька заводів та компаній. У 2000 році ДСБ вирішили закрити залізничне сполучення Копенгаген-Берлін, яке було більш прямим сполученням між двома столицями, ніж поточне сполучення Євросіті. Завдяки цьому, вперше за багато століть, Нюкепінг перестав бути значущим місцем для сполучення між Скандинавією та Центральною Європою. Однак на початку 2000-х все у місті знову почало рухатися вперед. Нікопінг робить ставку на туризм. Не в останню чергу на курорт Марієлист, який знаходиться менш ніж за 15 кілометрів від міста. Поступово також було додано ряд нових шкіл та навчальних закладів. І після муніципальної реформи 2007 року місто стало важливим адміністративним центром муніципалітету Гульдборгсунд. Спустившися вуличкою, яка називається Бастебро Страде, до набережної, перше, що мені попалося на очі, це бюст ось оцього чоловіка. Це майстер-кораблебудівник пан Бензон. І стоїть цей бюст якраз навпроти будинку, де колись розташовувалося управління промислового порту. Цей будинок було побудовано у 1900 році. Його площа 930 квадратних метрів. І зараз він продається за 20 мільйонів 390 тисяч датських крон. Це 3 мільйони 30 тисяч 150 американських доларів. На сьогоднішній день порт та все, що з ним пов'язано, знаходиться трохи далі, ось там. Попри те, що Нюкепінг є зовсім і невеликим містом, тут присутні усі найвідоміші бренди датських супермаркетів, і не тільки датських. Ще одним, як на мене, заслуговуючим увагу об'єктом міста є будинок, де розміщується масонська ложа. Її назва Санкт Йоганнеслоген Дагмар. Це діюча ложа святого Іоанна, а це означає, що ложа приймає нових братів першого ступеня.
Працює вона за шведською системою, як і більшість інших лож датського масонського ордену. Саме ця ложа була заснована 1 лютого 1887 року. Підставою для цього стало те, що його королівська високість, наслідний принц Фредерік, пізніше король Фредерік VIII, найвищий правитель ордену, підписав конституційний грант на капітульну інструкційну ложу у Нікобінг-Фальстері. І це стало основою початку роботи в ордені 7 та 8 ступенів. Девіз ложі звучить так: «Dominus clavis vera est», що значить «Господь є правдивим ключем». Це надзвичайно цікава тема, але, як на мене, про неї варто поговорити окремо. Так що, якщо комусь ця тема цікава, пишіть. І якщо назбирається достатньо багато коментарів, я обов'язково зроблю окремий ролик саме про цю масонську ложу. Ну а сонечко тим часом не стоїть на місці і наближається вечір. Мені надзвичайно приємно було познайомитися з цим неочікувано цікавим містом. Я проїздив тут десятки разів і тільки сьогодні вирішив заїхати до нього. Хоча мав таку можливість і раніше. Я відчував десь, що це місто особливе. І так приємно було не обламатися і не розчаруватися. І я дуже дякую Богу та долі за те, що маю можливість бачити світ, відвідувати такі міста та ділитися своїми враженнями із вами. Ну і на сам кінець хочу побажати усім усього самого-самого найкращого – миру, добробуту та процвітання. Ну і на цьому слові бувайте здорові! До нових зустрічей!